Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні п'ятнадцяте квітня. Як ви думаєте, що ми робимо? Люди їдуть вже сіять, а ми будемо тидиш вологу закривати. А знаєте, для чого це? А ну напишіть в коментарях, для чого, покажу. Вирішили, заплутались. Чіпляємося. Так, ну що, помінялися з братом, брат буде шурувати, дивіться, яка ситуація. Бачите, витягуємо волокна, бо капець, чесно, бур'яну. І ось все підірвали. Думаємо, буде лучше. Якраз підрівняємо трошки поле в діагональ. Погнали. О!
Дивіться скільки. Скільки волокон витягуємо. Бо це тут жах. Це саме таке печальне поле, яке нам досталося. Ну, нічого, ми його витягнемо з бур'янами. Дивіться, скільки тут його сходи, сходи. Так. Поки брат вологу закриває, я сварочку, сварочку. Доварюю сівалочку. Транспортне. Ось таке. Я думаю, наступне відео вам розкажу. Вже покажу, як воно все працює. Уселяємо. Я доварюю, приїжджає краса, а я поїду вологу далі закривати. Так, потужно так. Все зроблено, трошки удлінили, усилили. Вроді, вроді все нормально. Ну що, це поле чистіше. Можу показати. Тут нема де-не-де, але тут є така біда. Соняшник позапрошлогодній сходи. Бачите, місцями багато є. Ну, якщо бур'янець, небагато такого. Ось, бачите, рядок соняшника. Так. І хочу показати. А тут борінки Радченка, мені кажеться, краще б справлялися. Я так ходив, дивився. Зараз подивимося, може отут є. Бачите, волокна які бур'яну. І ось о бур'ян. Тобто він тут сходить. Ми його трошки уберемо, так як, повторюся, посівна буде сої тут тижнів через три. А бур'яни тут підуть. Так, хотів соняшник вам показати. Борінки. Звісно, Радченка було б лучше. Зараз десь пошукаємо. Не попадаю. Якби така діляночка, де соняшника більше. Бур'янчик є, бачите. Волокна. Це до кращого. Так. Так, тут теж соняшника не бачу. О! А ну. Що у нас? Ах! А це якби Радченка одійде, мабуть. І ось все. А цей. О, цей нормально підрило. Бачите. Ну, не знаю. Культиватором тоді довирізаємо.
Земля мокра, хороша. Місцями ось ще соняшника, ну, теж одійде. Бур'янець. Це загорнуло, то він. Ну, якось так, друзі, не знаю. Надо було, мабуть, Радченка посадити. Ці і тестиком фігачить. Ладно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба.